Нещодавно завершився спільний проект, який реалізували Асоціація малих міст України та виконком Української міської ради «Доступ до публічної інформації», що тривав майже два роки. В ньому взяли участь двадцять одне мале місто України, серед них і Українка.
Наш проект тривав майже два роки, тому що перший етап був організаційний, поки ми відбирали міста-учасники проекту, і потім майже півтора року це тривала діяльність, яка була пов'язана із, перш за все, навчанням. Навчанням в малих містах, як зорганізувати виконання закону про доступ до публічної інформації. Тобто тренінги, консультації, які надавалися представникам органів місцевого самоврядування наших двадцяти міст, представникам засобів масової інформації і громадськості в кожному місті, для того, щоб всі зацікавлені сторони могли якомога краще знати закон про доступ до публічної інформації і зреалізовувати його в житті.
Він спрямований на покращення доступу мешканців малих міст України до публічної інформації.
Проект «Доступ до публічної інформації» реалізовано за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Два года назад был новый закон в Украине, да, чтобы гражданины могут получать информацию, публичную информацию, да, и поэтому мы хотели поддерживать развитие этого закона.
Бажання мешканців отримати більше інформації про органи влади, про посадових осіб органів влади. І це, мабуть, стало одним із пріоритетів, чому цей закон був розроблений і фактично впроваджується. Я думаю, що основний меседж, який йшов від законодавця, це бути публічним органом влади, гласним, і надавати повну і об'ємну інформацію для того, щоб громада розуміла, які проблеми турбують цих мешканців, які проблеми існують і як їх можна вирішувати, і як законодавець їх вирішує. І для того фактично був впроваджений цей закон.
Проект завершився підсумковою конференцією на тему «Співпраця органів місцевого самоврядування, громадськості та засобів масової інформації у розбудові місцевої демократії».
Дуже багато роботи насправді роблять працівники муніципалітетів в малих містах. І <clears throat> інколи вони не просто не вміють, чи не просто не, не видно, що вони роблять, вони більше не вміють надавати інформацію про це, про свою роботу. З іншого боку, є дуже багато людей, які хотіли би знати, а що ж відбувається з тими грошима, з їх податками місцевими, <clears throat> які вони сплачують до місцевого бюджету і на які надаються послуги, які робить місцеве самоврядування. Основна задача цього проєкту, а в ньому брали участь різні міста з різним рівнем спілкування між громадою і місцевою владою. І таким чином ми даємо можливість органам місцевого самоврядування мати можливість краще Краще надавати інформацію своїм мешканцям, забезпечувати кращий доступ до інформації про рішення, їх прийняття, їх реалізацію. З іншого боку, частиною цього проєкту було навчити людей в тих громадах культурі запиту на публічну інформацію, тому що потрібно це і робити правильно, і робити таким чином, щоб <clears throat> була взаємна повага до роботи один одного.
Кожне з міст-учасників проекту «Доступ до публічної інформації» сьогодні освоює кілька напрямків співпраці органів місцевого самоврядування, громадськості та ЗМІ.
Це здійснюється через цілий ряд напрямів, можна, заходів. Наприклад, це здійснюється через громадську раду, це здійснюється через, допустим, гарячі телефонні лінії, це здійснюється через пряме спілкування влади на, тих самих, на, через засоби масової інформації.
У нас в городе на сегодняшний день действует, действует наша городская газета «Новости Чугуева». У нас есть свое радио городское и, безусловно, сайт Чугуевского городского совета. Это вот те источники, с которых сегодня жители города Чугуева берут информацию о деятельности органов местного самоуправления и о жизни нашего города, о проблемах и пути их решения. Участие в проекте «Доступ до публичной информации», безусловно, дал нам возможность где-то проанализировать нашу деятельность, выявить слабые места и, будем говорить так, улучшить работу в плане информирования.
В даному проєкті зголосилися брати участь від початку, тому що для нашого міста взагалі доступ до інформації, співпраця з засобами масової інформації була дуже актуальною в зв'язку з тим, що не мали, ми не мали жодного свого офіційного засобу масової інформації. І, в принципі, на території району була лише одна районна газета, тому, як розумі... ну, якщо ви розумієте, що альтернативних джерел, які необхідні бути для, скажімо так, демократичності думок і прийняття рішень, їх не було. Сьогодні ми маємо постійно, скажімо так, свої площі на сторінках районної газети. Більшість людей, які підписують, і все ж таки проживають у нас в районному центрі, в нашому місті. Найголовніше, що взяв з цього проекту, що ми показали людям, що вони мають не лише просити в когось інформацію, вони мають повне законне право користуватися всією інформацією, яка стосується нашої громади.
В межах проекту в усіх містах-учасниках встановлено інформаційні кіоски, що також стало ефективним джерелом для надання відповідної інформації для населення. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.